Шість літаків знищено та ще вісім зазнали серйозних пошкоджень. Стали відомі деталі нічної атаки на аеродром Морозовськ у Росії. Атаку на авіабазу здійснили СБУ спільно з силами оборони. Зазначається, що на аеродромі базувалися фронтові бомбардувальники Су-24, Су-24М, Су-34. Саме такі літаки Росія використовує для того, щоб скидати каби по позиціях ЗСУ і прифронтових українських містах. Втім, втрата техніки – це ще не все. Поменшало у окупантів і особового складу. Близько 20 військових РФ стали 200-ми або 300-ми. Я нагадаю, вночі 5 квітня на Росії сталася масована атака безпілотників. За даними Міністерства оборони РФ, російські ППО нібито вдалося збити 53 безпілотники у різних регіонах країни. Особливістю нічного удару було те, що серед атакованих міст були ті, де розміщуються аеродроми, а саме Морозовськ Ростовської області, Єйськ у Краснодарському краї та Енгельс у Саратовській області.
Ёб твою мать, беги, блядь, ты стоишь.
Найбільший наліт БПЛА був у Морозовську, де базується аеродром, звідки злітають тактичні бомбардувальники, які несуть авіабомби. За російськими даними, мовляв, там збито 44 дрони. При цьому місцева влада повідомила про пошкодження електропідстанції. Була підтверджена атака і на Єйськ, де також військовий аеродром. У місті нарахували щонайменше 10 вибухів. Очевидці повідомляли і про вибухи в Енгельсі, де також знаходиться база стратегічних бомбардувальників. Місцева влада стверджує, що влучань немає. Очевидці ж кажуть, що близько 5-ї ранку чули звуки стрілянини, потім пролунав потужний вибух і лише після цього завила сирена.